А кран оцей латунний, як думаєш? Чи цамовий? Ну, от дивись, як натяк є.
Латунний.
Якщо є сліди зеленого кольору, то есть, да, оксид міді. На цамові навряд чи буде сліди зеленого кольору. Посилка з міста Дніпро. Що тут до нас могло завітати? З міста, яке вже, кажуть, перетворилось на місто офісників, да? Ну, це таке, в кожному місті люди займаються своїм. У нас тут в місті свої заняття, в Дніпрі свої заняття, да? Диви. <laughs> Моя любима тема — відкрить мішок. Трошки на виворот, да?
Та, наверно, висип його, воно так.
Що це? А? А отак? А так зрозуміло, що це, да? Так, надо, наверное, якось потрошечку починати доставати. У нас в посилочці горішок, цілий горішок. Скільки він на сьогоднішній день у нас коштує? 30 гривень кілограм, да? Мідяшка, різна мідяшка. 350 гривень кілограм вона на сьогодні у нас коштує. Ай, трошки висипалось. Ну нічого, зараз розберемося. Латунька, трудова латунь. Чого трудова? Бо ну дуже мілка і не так легко з нею працювати, щоб її надобувати. Але різниці немає, мілка, не мілка. Що це таке? Це якісь зразочки на аналіз, да? З цим ми всім розберемося. О, глянь. Роз'єми посріблені. 50 гривень кіло, якщо вони в цілому вигляді. Якийсь аналіз. Але як на мене, то плюс-мінус це зрозуміло, що це по аналізу, чи ні? Не зрозуміло. Наче і зрозуміло, і не зрозуміло, да?
Угу.
Бач, товщина напилу, да, яка дебела.
Угу.
І що це може бути? Ну, понятно, що це щось. Все. Тепер ще дужче стало понятно, да? Мідяха і мідяха. Так. Це до цих братів. Це до цих, це до цих. Дивись, скільки мілкої латуні. Глянь, наскільки вона мілка.
Це, звісно, тут трошки треба було поковиряти. Аналіз. А що ж тут нам аналізувати, а? Ти не знаєш, на пакети не будемо скидати, там воно осталось 3 грама. Хтось скаже на пакети і скидати, то нехер, да? Але коли 6380 і ми повисипаємо ці всі кульочки, які в маслі, які неодноразово використовувались, то 80 грам точно їх буде, да?
Угу.
Коли висипаєш все, то... Ну, я думаю, що спектрометром нашим ми аналіз зробити не можемо, тому що він не бачить алюмінієвих сплавів, але це і так зрозуміло, що це алюміній, да? Ну, легкий елемент. Але що саме це за легкий елемент, хто зна. Магній, алюміній, кремній або щось, ну, по суті, схоже дуже на алюміній. Ну, більше, чим це, я сказати не можу. Так, латунька у нас 6400. Що в нас осталось? Давай, щоб не дуже мучитися. Оці ось контакти 460 грам. І в нас залишились, там у нас все по посилці, да, записочка є, все є, все чітко, питань нема. І в нас залишились декілька зразочків на аналіз. Оце ось що таке? Якась замок, да? В принципі, це вже і так зрозуміло, що це. Воно не магнітне, але іскра у нього просто абсолютного залізяча. Да. Тут немає нікеля. В народі ця штуковина називається марганцовка. По факту, як ця штуковина називається, це що? Хто зна, да? Як воно по факту сплав. Який то нержавіючий сплав, але нержавіє він за рахунок марганцю і за рахунок хрому. І немає в ньому нікеля. Але насправді нам потрібен нікель і якісь втулки, да? Як на мене, це просто латунь латунна. Не можемо ми зробити повноцінний аналіз бронзи, але це і 100% не бронза, тому що це латунь, да? <laughs> В бронзі що має бути? В бронзі має бути або бронза 3 п'ятерки, це олово, свинець і цинк, або браш, це там, де є залізо, алюміній, да? Ну, або інші види бронз, в яких я просто не розуміюсь. Вибачайте, але все знати неможливо. Треба купити сильніший спектрометр і потім вже можна буде вивчати цю тему. А на сьогодні поки Знань по бронзі мінімум. Так що, що маємо, те маємо. Посилочку розібрали, переходимо до наступних, а від вас чекаю ваших посилочок.